Доброго дня! А коли ваш день народження?
29 листопада.
Якщо ви підписані на TikTok УКРЗолото, ми подвоїмо цю суму на 1000 і підемо обирати вам подарунок.
Та ви що, да? Давайте подивимось.
Давайте.
Здається, підписаний. Воно?
Так, підписаний. Ідемо обирати подарунок.
Пішли.
Так, в нас є 29 тисяч. Який подарунок хочете обрати?
Ой, ви знаєте, я думав зробити своїй дівчині пропозицію під Новий рік, тому каблучечка був би гарний варіантик.
Це дуже мило. Йдемо за каблучкою. Ось такі гарні варіанти в нас є на пропозицію. Вам щось подобається?
Подобається все, але бюджет у нас лімітований, та й наречена одна, тому беремо ось цю.
Дуже гарний вибір. До речі, ця каблучка з діамантом.
Моя дівчина якраз дуже полюбляє діаманти.
А які дівчини не полюбляють діаманти? 29 мінус 26, у нас залишається ще 3 тисячі. Ідемо обирати далі?
Я гадаю, що мамі під ялиночку ще браслетика покласти треба якогось.
Який браслетик вам сподобався?
Ой, ну цей подобається, так блищить, аж сліпить, дивіться.
Він якраз 3 тисячі. Беремо?
Чудово, беремо.
Ну що, йдемо оплачувати?
Ну ви платите, то пішли?
Ну, пішли. Сподіваюсь, вона скаже вам так.
Без сумнівів. Дуже вам дякую. Гарних вам продажів. На все добре.
Дякую. Підпишіться, бо ви можете стати наступним.